Минулого тижня була історична дата – 80 років від початку Нюрнберзького процесу над головними гітлерівськими воєнними злочинцями. Зараз Україна із партнерами наполегливо працює над тим, щоб аналогічний процес відбувся на рівні міжнародного спецтрибуналу. Ми запитали народних депутатів України про їхнє бачення перспективи цього процесу і чому це вкрай важливо.
Держави Ради Європи підтримують модель спецтрибуналу, і саме модель, що стосується спецтрибуналу проти керівництва Російської Федерації, а не просто як гібридний суд. І для нас, для українців, для української сторони запуск спецтрибуналу це важливо, бо ми маємо дійсно назвати зло по імені, а головне забезпечити відшкодування на даному етапі, щоб за зруйновані життя і міста заплатила не Україна, а Росія.
На чому зараз застопорилося це питання і чому не рухається далі? Найперше, це те, що питання фінансове, отже, на чиї плечі ляжуть ці витрати, а вони будуть чималі, бо потрібно утримувати офіс, потрібно фінансувати суддів, помічників, експертів, тобто фінансова складова. Далі є ще окреме питання щодо імунітету Путіна і його оточення, і не усі наші міжнародні партнери одностайні в тому, як вирішити в юридичній, політичній площині це питання.
Очевидно, що інституційно ми рухаємося правильно, але якщо говорити про кінцевий результат, тобто про суд, який має завершитися судом над нинішнім главою держави Росії, над високими посадовцями, які винні у злочинах стосовно України під час вторгнення, очевидно, що це тривалий процес, який вимагає часу і вимагає, скажімо так, результату завершення цієї війни. Ми всі впираємося в результат завершення цієї війни. Тому що якщо за результатами завершення будуть великі компроміси з боку Сполучених Штатів Америки, які не дуже зараз підтримують ідею спецтрибуналу і тим більше не підтримують ідею Міжнародного кримінального суду, то, очевидно, наші сподівання на повторення Нюрнберг-2 можуть не до кінця бути реалізовані. Але я вважаю, що Європа не відмовиться від ідеї такого спецтрибуналу. Робота буде вестися дуже інтенсивно. Суд все одно, як кажуть, добіжить до головних винуватців, або історія добіжить.
Одним з важливих досягнень, мені здається, української сторони, української команди стало формування правових засад і підстав для розгляду справ за відсутності обвинувачених у залі суду. Це такий формат in absentia, як називається. Це дозволить трибуналу розпочати роботу без необхідності чекати фізичної наявності злочинців, підозрюваних, на відміну від процедур Міжнародного кримінального суду. І, власне, саме тому ми говорили, що просто роботи Міжнародного кримінального суду недостатньо, і в тому числі саме тому ми говорили, що нам потрібно створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії. Злочин агресії, нагадаю, називають матір'ю всіх злочинів, і тому такий підхід української сторони і наших партнерів гарантує, що провідні російські посадовці не уникнуть відповідальності.